Ми бачимо там, як ну, всі релокуються через певні ризики. І це класний приклад для інших, мотивуючий.
Треба розраховувати всі за і проти, що можуть бути різні форс-мажори. Попри такі ситуації в країні, все-таки потрібно продовжувати.
Ми ж, ми ж будемо зараз йти, да?
Ну, поки що на вулиці, ну бери з собою краще.
Е, ну, да, да, беру з собою.
Угу. Це для мене був новий досвід, я ніколи не була в такому, в такій сфері і от вирішила спробувати зараз. Ми прописували там в бізнес-плані своє щось, грантодавці ще надавали перелік, на що можна витратити, на що не можна. Наприклад, на споживану техніку ми не могли витрачати кошти. Ми мали або нову закуповувати, або оренду заключати. Ну, ми отримали кошти десь на протязі першого місяця після завершення навчання. Тривав ремонт десь також місяць. Ми відкрилися п'ятого січня двадцять четвертого року і, ну, так почали працювати вже потім. Хочу сказати, що для початку десь там тисяч триста п'ятдесят вистачить, але треба розраховувати всі за і проти, що можуть бути різні форс-мажори, на які потрібно <laughs> ще додавати кошти. Ну, наразі у нас працює дві баристи позмінно. Ну, ми плануємо ще розширюватись і ще хочемо створювати нові робочі місця. Попри такі ситуації в країні, все-таки потрібно продовжувати це все, <laughs> не закидати і далі працювати і створювати якісь умови і для інших людей.
Через месяц только в следующий.
Власне, всі бажаючі подавали свої заявки, описували свою ідею, що вони планують відкрити або в чому в них є потреба на відновлення своєї підприємницької активності. Ми акцент робили на підприємцях міста Миколаєва, які тут зареєстровані або проводять тут свою підприємницьку діяльність, не робили виключення, ну, тобто залучали і вже діючих, які планують розширяти свій бізнес, і підприємців-початківців, які лише починають і, власне, вчаться цьому, роблять свої перші кроки на цьому шляху. Відповідно, головною умовою для другого етапу, це, власне, захист ідеї, це було навчання. І підприємці навчалися планувати, складати свій бізнес-план, Вони ознайомлювалися з досвідом вже діючих підприємців Миколаєва. Це такі були мотиваційні зустрічі, де ти ділилися своїми лайфхаками, проблемами, на що треба звернути увагу, з чого вони починали. Ну і, власне, ділилися власним досвідом. Тобто це були підприємці з броварня, крафтова виноробня і підприємство з монтажу електротехні... ну, електрощитків. По ітогам цього навчання всі учасники захищали свої ідеї. Одним з головних критеріїв це було реалізація проєкту протягом двох місяців, щоб отримати, ну, перші результати і показати їх фонду, який, власне, підтримав цей проєкт. У нас була бальна система, окремо оцінювала сама презентація, окрема ідея, окремо бюджет, кошторис, ну, і бізнес-план в цілому. Ну і взагалі доцільність витрачання тих чи інших коштів на різні статті витрат. Там, ну, наприклад, якщо все йде на обладнання, це там ок, якщо все йде на рекламу, то журі, ну, казало, що це не ок, тому що можна було б якось оптимізувати. Ось за цими балами були обрані чотири фіналістів. Фіналісти отримали підтримку у сто вісімдесят тисяч гривень, мінус податки. Власне, це не така велика сума для започаткування бізнесу, але це класний мотиваційний старт для тих, хто починає або планує розширювати свою діяльність. Чому журі саме обрало їх? Ну, я ж кажу, на думку експертів, які оцінювали, що такі бізнеси покажуть якраз найшвидкий результат за ці два місяці, про які, власне, йшла мова з самого початку проєкту. Тому що проєкт відбувався дуже в стислі терміни. Почали фактично в жовтні, а вже фінал майже зі звітуванням треба було в грудні зробити. Тому за такий короткий період показати результати можна було, на думку журі, власне, в таких сферах. Взагалі, ну, подібні проекти, вони зараз є суперактуальні і корисні. Ну, по-перше, це мотивація для активних, да, мешканців міста займатися підприємницькою діяльністю, експериментувати, розширяти там свої можливості. І це ще й про податки, про нові робочі місця, це пожвавлює взагалі атмосферу ділову, можна сказати, в наших прифронтових регіонах, і це дуже важливо, тому що ми бачимо там, як ну, всі релокуються е, через певні ризики. І е, це класний приклад для інших, е, мотивуючи в першу чергу, е, щось робити тут, не опускати руку, руки е, і бути впевненим.